Всім привіт! Ви на каналі HontarukUA, і в цьому відео ми будемо говорити про нові квізи, але вже не на біржі Bybit, там BitGet і так далі, а на про біржу Gate. Раніше я в цих квізах участі не приймав, але відтепер буду, тому що е, досить таки прості квізи, плюс вкладень вони взагалі не потребують, займають зовсім трошки часу. До речі, час від часу я буду їх публікувати в себе в телеграм-каналі, тому рекомендую туди підписатися, щоб не пропускати. Плюс в постах на них будуть відповіді, посилання всі необхідні і так далі. Для цього ж, звісно, вам теж знадобиться аккаунт на біржі Gate. Якщо у вас ще немає, то посилання теж залишаю під відео. Що ж, що це за квізи? Тут все просто. Нам потрібно відповідати на запитання, і ми будемо отримувати за це токени, які нам після закінчення акції через деякий час, точніше через два тижні, будуть приходити на наш спотовий рахунок на самій біржі, де ми зможемо їх продавати. Так, звісно, мільйонерами ми з цього не станемо, але особливо це відео підійде для тих, в кого взагалі немає ніякого капіталу, хто хоче щось почати, чи в кого там капітал маленький, кілька доларів плюсанути за просто так, думаю, нікому не помішає. Тож, давайте будемо переходити. По-перше, як я вже сказав, вам знадобиться аккаунт на біржі Gate, посилання я залишу під відео. Давайте для початку покажу, як все це тут знаходити, хоча вам, думаю, набагато простіше буде перейти до мене в Telegram і вже з тих постів, які я буду робити, переходити за необхідними посиланнями. Але про всяк випадок я вам покажу все-таки, як переходити, тому що в багатьох відео я дивився, ніхто не показує, як їх знайти самому і так далі. Тож, думаю, почнемо з цього. Коли ви зайдете в аккаунт, наводите курсор сюди, далі тут є ось такий розділ Account, ну, з англійським в мене так собі, так що вибачайте. Ну, коротше, знаходите ось цей розділ, переходите сюди, і далі там вже можна шукати, власне, ці відповіді. Далі ось тут зліва вам потрібно нажати ось сюди, або нажати діяльність. Можете. Ось так ви просто переходите на діяльність. І тут шукаєте Answer and Earn, або навіть в самих оголошеннях, як ви бачили, воно теж відображається. Ось Answer and Earn, gate io Answer and Earn, це якраз цей розділ, який нам необхідний. Ось так він буде виглядати, я вам пізніше покажу, як все це робиться. Ви далі просто на нього нажимаєте, і тут вам відкриваються, власне, всі правила. Ви можете почитати більш детально, я не буду все це читати, звісно ж, зараз, щоб не затягувати відео, але тут, в принципі, все можна почитати. Просто тут вам пише, за що ви можете там заробляти поінти, тому що поінти нам знадобляться, власне, для того, щоб приймати участь в цих квізах. Я вам пізніше покажу теж, як ці поінти тут збирати. Не хвилюйтеся, як я сказав на початку відео, вкладень для цього ніяких не потрібно взагалі. Ну, тут, власне, правила. І коли ви ось цю синю кнопочку Answer Now нажмете, ви перейдете, власне, ось до самих квізів. Як проходити квізи? Для початку давайте покажу вам все.
Тут, як бачимо, зараз є їх п'ять штук, які можна проходити. Їх можна, от, наприклад, переключати між собою. Так? Давайте, наприклад, перейдемо цей. Я, до речі, зроблю пост зі всіма відповідями на ці квізи і з датами. Там дати будуть, коли закінчуються ці квізи, до якого числа можна зробити. Сьогодні у нас дев'яте січня, кілька квізів до одинадцятого січня, скажу одразу, кілька до дванадцятого. Якщо ви дивитесь це відео вже після дванадцятого січня, то, в принципі, на ці квізи ви вже не встигнете, але можете перейти до мене в Телеграм, там будуть нові квізи, коли будуть з'являтися, я буду їх публікувати. Що ж, тепер вибираємо ми ось цей квіз, нажимаємо Join Now. Тут ще раз нажимаємо Join Now, і, як бачимо, нам потрібно триста е, цих поінтів кредитів, щоб прийняти участь в одному квізі. Тобто триста поінтів нам потрібно на один квіз. У мене зараз є вісімсот десять, тобто давайте будемо їх збирати. Нажимаю Redeem Now. І зараз будемо давати відповіді. Тут нажимаю Answer Now. Ще раз. І тепер ми починаємо давати відповіді. Я тут на листочку собі написав, щоб не збиватися, тому що питань досить багато, десять штук, і всі, в принципі, не запам'ятати. Так, тут у нас правильна відповідь B. Далі у нас правильна відповідь C. Далі знову B. Далі знову C. Далі D. Тепер дві підряд відповіді буде B. Далі D. Тепер C. І ще в нас залишається одна відповідь, але перед тим, як її дати, я скажу вам так. Якщо ви, наприклад, тут не вгадуєте, у вас просто виб'є табличку з рекламою, ви на нього нажимаєте, і коли ви дивитесь цю рекламу, там вона буквально йде п'ять секунд, це не важливо, але коли ви на нього нажимаєте, то просто там можна виграти додаткові токени. А іменно ці токени, з якими якраз ви проходите квіз, тому що тут кожен квіз має свій токен, думаю, це зрозуміло. Кожен квіз зі власним токеном проходиться. Якщо ви е, натискаєте на рекламу, не факт, що ви там виграєте, але інколи таке буває, що виграється, і вам за це додають ще плюс додаткові токени, тож досить непогано. Але я зазвичай просто, ну, даю правильні відповіді, все. Інколи помиляюся, але нічого страшного. Так. І остання відповідь у нас тут, як бачимо, А. Все. Тут нажимаю Complete Task. І, як бачимо, все. Далі, що нам потрібно робити, це ось є в нас така рулетка. Коли ми дали всі правильні відповіді, у нас тут є три спроби на рулетку. І ось бачимо, тут у нас токен E, Earn, і маю три спроби. Можна Lucky Bag отримати, тобто ще один прокрут, і далі від двох токенів до тридцяти тисяч токенів. Ну, звісно, такі суми навряд чи будуть випадати, але поменші суми випадають. Давайте зараз три рази прокрутимо і побачимо, що ми тут зробимо. Ось чотирнадцять токенів. Ми отримали, ось тут справа, як бачимо, відображається історія. Беремо ще раз. Побачимо, скільки вдруге отримаємо. шість токенів.
І давайте ще раз. Це вже у нас останній раз шість токенів. Тобто всього я отримав чотирнадцять, шість, двадцять, двадцять шість токенів. В принципі, досить непогано. Так, там інколи виходить долар, інколи два, інколи п'ятдесят центів. Так, зовсім небагато, але, як бачимо, активності досить такі прості. Тепер, думаю, ви зрозуміли, як це працює. Не буду вам показувати на всіх інших активностях. Тобто, ну, цю ми вже пройшли, інших, інших я поки що не буду показувати, тому що вони проходяться ідентично зі всіма токенами. Тепер давайте поговоримо про те, де ж нам все-таки взяти ці поінти, тому що, як я вже сказав, потрібно триста поінтів на кожен квіз. Тут все, друзі, просто. Коли ми знаходимося на Gate точка io, ось тут є в нас моменти, і в нас тут є розділ Gate Post. Нам потрібно сюди зайти і, власне, написати якийсь пост. Тут робиться все дуже просто. Я зазвичай роблю так, ось тут справа є закріплені пости самого Gate. Я просто вибираю якийсь пост. Давайте, наприклад, виберемо ось цей. Далі тут нажимаю переглянути оригінал, щоб він був на англійській мові. Так, чомусь не перекладає. Зараз, секунду. Ось, все переклало на оригінал. Я його просто копіюю. Далі тут нажимаю публікація. Вставляю сюди. Можна так само ще прикріпляти картинку. Я, я зазвичай цього не роблю. Далі нажимаю публікація. Все, я опублікував. До речі, за перший пост, якщо я правильно пам'ятаю, дається двісті п'ятдесят цих поінтів. Далі плюс там ще даються поінти за лайки, за вподобайки, ну точніше, да, це одне, одне ж те саме, власне, за коментарі і так далі. Що далі я роблю ще? Це, до речі, я роблю кожен день і отримую там кілька сотень поінтів. Роблю ось цей пост, що я щойно показав. Далі ось тут можна в, в ленті вибирати теж будь-який пост, неважливо який. Наприклад, виберемо ось цей. Тут нажимаю лайк, нажимаю поділитися, скопіювати посилання і далі пишу коментар. У мене, до речі, є вже коментар, який я заготував, тобто я постійно один той самий коментар публікую, ось так вводжу, ось так, і нажимаю прокоментувати. Все, такі прості дії я проводжу кожен день. Тобто ось тут скопіював пост, опублікував його, на любий поставив лайк, поділитися і пишу коментар. Все. І за таким чином ми збираємо просто поінти, за які потім приймаємо участь в квізах. Все це абсолютно безкоштовна активність, як я і казав на початку відео. В принципі, друзі, на цьому все. Я сподіваюся, вам було корисно і цікаво. Якщо це так, то ставимо відео вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Також не забуваємо про мій телеграм, тому що, як я і вже неодноразово повторяв, я буду публікувати квізи з відповідями в себе в телеграм-каналі. Так вам буде їх знаходити набагато простіше і набагато простіше буде їх виконувати, тому що там, ну, вже будуть якби відповіді. На цьому все. Всім удачі і до нових зустрічей.